Ну що, вітаю, мої друзі. Сьогодні Зеленський попрощався остаточно вже з Залужним. Ну, він йому запропонував, звичайно, залишитись в команді, але чи вийде з цього щось, навряд чи. Чи звільнений він, чи він написав заяву на звільнення, це не має ніякого значення насправді. Вони потиснули руку, принаймні на фотографії, подякували один одному і по добру, по здоров'ю розійшлися. Дуже велика кількість людей з опозиції хотіли якраз з цього роздути великий скандал. Тепер не вийде. Тепер Залужний <laughs> не очолить їхню опозицію і не вийде як критикан щодо Зеленського. Ну, принаймні поки що. Побачимо, що буде далі. Чи вийдуть на ньому також якісь інші політики, ми побачимо з часом. Хоча я думаю, що навряд чи. Зеленський призначає Сирського головнокомандувачем, верховним головнокомандувачем. Що з цього вийде, ми побачимо далі. Також Зеленський анонсує зміну керівного складу в армії, що давно вже назрівала. Про таких тилових щурів ми говорили вже дуже-дуже довго. Про також зміну взагалі в штабній <laughs> структурі, що мається на увазі, було Зеленський заявив, що близько мільйона людей було набрано. Більшість з них взагалі не бачило фронту. Тобто всі або за гроші, або ще за якісь успіхи добивалися того, щоб сидіти в штабах. І більшість офіцерів взагалі ніколи в житті не бували навіть в зоні там 40 кілометрів до першої лінії. Зеленський хоче це поміняти, чи змінить знову ж таки це він, ми побачимо з часом. Але на даний час це звучить дуже-дуже непогано, тому що ці зміни назріли давним-давно. Про проблеми в армії ходили просто легенди, про корупцію в армії також. Тому я не говорю про те, що ця відставка є або дуже поганою, або взагалі вона це є прекрасно. Давайте будемо відверті, що це не має ніякого значення. Має значення лише перемога. Поки що в армії є величезні проблеми, і про це говорять всі, і військові, і цивільні, і волонтери, і там дійсно накопилась величезна купа проблем. Їх потрібно адаптувати, не проблеми, а вирішення цих проблем потрібно адаптувати до адекватного сучасного стану. Тобто змінилася війна, змінилися і відповідно підхід до людей. Нові люди, які більш пристосовані, адаптовані до ситуації, вони мають займати самі найвищі посади, вони мають керувати, вони мають планувати операції, а не ті, які були до того. Ті люди, які були до того, зробили свою роботу, ми їм подякували, до побачення. Зараз ситуація змінюється. Ми маємо йти на вістрі часу. Давайте зараз ми будемо говорити про те, що Зеленський нарешті зробив цей крок. Він довго вагався це зробити, але насправді вийшло не так все погано, як на мою думку. Ще раз кажу, час розставить все на свої місця, але в будь-якому випадку це не є трагедія, це лише просто період такий часу, з яким ми маємо змиритися.
І зараз готуватися до нового періоду військового стану, до нової мобілізації, до нового етапу війни. Нам потрібно перемагати, нам потрібно перемагати з новими адаптивними думками про перемогу, і ми маємо знати, хто нами керує. Не має бути ні там командирів-м'ясників, які дуже часто появляються на фронті, які хочуть стріляти коліна всім цивільним, а <laughs> уявіть, що вони можуть робити зі солдатами. Це жахливі створіння. І таких командирів дуже багато. Має проводитись аудит, правильний аудит після кожної операції, яка здійснюється на фронті. Кращі мають <laughs> займати посади, гірші або йти з армії, або, відповідно, залишатися там на нижчих посадах і ніколи в житті не рухатися до гори, і тим більше не керувати іншими. Тобто кожен має по професії своїй, по своєму адекватному стану, розумовому, фізичному, бути на своєму місці. Час змін настав. Я надіюся, що ці перепони, які стояли перед президентом, вони зникли, і нарешті ми почнемо рухатися. Час працювати, достатньо стагнувати. Слава Україні, і все буде добре.